Вітаю шанувальників винограду. Сьогодні у нас перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Ми знаходимося у мене на винограднику на Київщині. Звать мене Олександр Савченко. Ну і хочемо сьогодні запропонувати вам тему, як на сьогоднішній день відновлюється наша виноградна лоза від цих заморозків. Зараз пройдемось разом, подивимося і будемо думати, як в подальшому нам впливати на катаклізми природи. Зараз ми знаходимося на тих виноградних лозах, які, яку я на зиму не вкривав. Це у мене Галбена Нову, Галбена Нову, Д двісті і подарок Запоріжжю. Як бачимо, я цю виноградну лозу на зиму не закопував і від морозу не вкривав. Як бачимо, що нічого особливого на цих лозах не трапилося. Фактично всі відростки, пагони пішли. Є де більші, де менші, але приморозок він взяв трошки поверху, але сама основа не замерзла. На кінцях деякі менші. Ось було видно, як заморозок трошки прихватив на кінцях, але все рівно виноградна лоза справилася. Цей кущ я вкривав агроволокном, замотував. Це у нас подарок Запоріжжю. Ну, де бачимо, що де торкалося саме агроволокно з верхньої частини на бруньку, воно вплинуло хуже, чим накривалося. Ну, отака у мене ситуація на перше травня по моїй виноградній лозі. Також ще один сорт винограду — це суперплевен. Я його теж не вкривав на зиму, не закопував і не вкривав, не вкривав на період заморозку. Як бачимо, ситуація більш-менш нормальна. Подивимося далі по розвитку, як воно буде.
Ну, а зараз подивимося на інші, там, де я вкривав агроволокном. Ну, ці сорти я вкривав агроволокном. Правда, не всі, десь половину, але відновлення все-таки пішло. Будемо дивитися далі. Тут теж, як бачимо, брунька жива. Вона піде і верхня, і нижня. Будемо дивитись для того, щоб нагрузити саму лозу, сам кущ, щоб він не жирував. Я думаю, ще пройде неділька і воно покаже, в якому стані буде моя виноградна лоза. Якщо пройтися по винограднику, то загальний стан фактично одинаковий, де краще, де менше. Тут у нас пошкодило більше. Будемо надіятися, що проснуться бруньки другого порядку і все-таки, хай пізніше, але буде. Бачимо, що воно живе, або нижні, або верхні. Тут теж бачимо, що бруньки є. Буде знизу, значить буде знизу. Ось такий стан на сьогоднішній день моєї виноградної лози. От, як бачимо, що шкоди наробило, але будемо надіятися, що не зовсім все так погано. Йдемо далі. Теж бачимо, що бруньки у нас розпускаються, вони живі, лоза жива. Так що більш-менш все добре. Оставимо й двійники, як говорять всі виноградарі, для того, щоб забезпечити життєдіяльність нашого, нашої виноградної лози, наших кущів. І будемо вже в процесі розвитку пагонів дивитись, яким чином ми будемо поступати з нашою виноградною лозою. О, на чому я хочу зупинитися? Я думаю, що ми повинні якимось чином попробувати поборотися з цим морозом. На рахунок, як зберегти виноградну лозу від заморозків, ну, є багато Хто з виноградарів виставляє, робить зрошування. Зрошування вже таке серйозне, де буде ціла система працювати. Але на таких виноградниках невеликих, ну, хто зможе, хто не зможе, тому потрібно мати скважину, потрібно мати і електроенергію. На сьогоднішній день це теж є не дуже такий надійний елемент. От. Хто робив з оприскувателя, хто палив полум'я з димом, ну, кожен по-своєму хотів якось зберегти виноградну лозу свою. Я теж попробую в цьому році модернізувати свою шпалеру, попробувати, є роздуми, яким чином, щоб менше впливав і мороз, і ми менше пошкоджували при укритті самі пагони. Попробую цю роботу провести. Якщо буде вона така вдачна, то поділюся своїми думками. Ну а вам всім дякую за перегляд, за вподобайки, які ви ставите. Підтримуйте мій канал, я буду дуже вдячний. У кого які пропозиції чи побажання, будь ласка, будемо разом працювати над збереженням нашого винограду. Дякую, до наступних зустрічей.